Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ви часто гуляєте зі мною по околицям міста. І сьогодні це для вас знайоме місто. Ось такі квіти розквітли вздовж струмочка, який веде нас до ботанічного саду. Тут є все, і те, що можна назвати бур'янцем, і те, що можна і культурною рослиною. Ось так ми тихенько добралися. І сьогодні у нас буде такий швиденький огляд. Це ми знову були в суботу. Тепер у штат-парку проходять у нас зустрічі з діалоги по, з німецької мови. Ось так квітне лаванда. Аромат стоїть просто неймовірний. І ось це таке фіолетове море квітів, воно просто радує. А сюди ви знаєте, чого я прийшла. Як бачите, агапантуси починають квітнути. Хочеться побачити повністю цю всю красу. Агапантуси декількох видів є. А тут ось такий темно-синій. Вони відрізняються навіть розміром квіточки. Я цього якось не бачила і не звертала на це увагу, не знаю чому, мабуть, бачила в садовому центрі тільки той вид, який відрізняється більшою квіточкою. І такого насиченого кольору немає. Із-за того, що тут повністю натуральне освітлення, це сонячне, і тіньок, і все, і квітка просто неймовірна небесно-синя. Темно-синя така, я не знаю, з чим зрівняти, це не голуба небесна, а саме синя-синя. Коли в садовому я вам показую, були вони фіолетові більше і голубі, а ця якраз поміж цими кольорами. Можливо, так те, що вона росте в природному середовищі. Квітка заслуговує на увагу, єдине, що не забути її восени викопати. Бо, вірячи тим, хто говорить, що квітка зимує, я не, за... не, не перестану говорити про те, що ця квітка в Україні саме в східних областях не зимує. Можливо, Одеська область, можливо, Крим, можливо, десь ще, але тільки не тут.
Ось так уже від, відцвітаються маки, вони різнобарвні, зупинилися на тому, що це голостебельний мак. І пробігаємося по цитрусовому саду, бо тут теж є агапантуси. Але бачите, вони відрізняються тут навіть листям, воно набагато ширше, це схоже на великоквітковий агапантус. І, можна сказати, як сподобалося, квітнуть деруни пасльонові. А це коралове дерево. Воно зацвіло, ось ця гілочка, і квіточка дуже цікава. Ну, агапантуси приворожують. І знову показую, щоб ви звернули увагу на листя, воно набагато гуще і менше. А тут погляньте, яке біле море зацвіла астільба у тінистому саду. І ось так знову агапантуси. Ось така гарна територія із астільбою саме білою. І вони неймовірні астільби. Після закінчення діалогів я вирішила пройтись до садового центру і швиденько подивитися на новинки. І сподобалось мені ось цей соняшничок. Погляньте, який маленький, а скільки на ньому бутончиків. Це він буде квітнути довго-довго. Хотіла взяти собі такий маленький, тим більше не дуже дорого було. І знову думаю, а де садити? Балкончик не розтягується. А погляньте ж, скільки краси. Ну, поки бігала по красі, забула за соняшничок. Ці висо-, більш такий розмір у них високий з ростом, і, як бачите, квітка зовсім по-іншому росте. А це темний батат із, забула, як називається квітка. Якщо згадаю, обов'язково вам напишу. Ось саме так кашпо оформлені, і вони мені дуже-дуже подобаються. І як же ж без королеви саду петунія? Вона квітне, і ось такі кашпо, які аж плачуть, пересадіть нас у більший об'єм. Спатіфілум, як бачите, низькоросла форма, манюсінькі. Це, мабуть, найменші, які я показувала вам з усіх. До великих сьогодні не підемо, бо автобуси ходять дуже рідко сьогодні, бо вихідний, і треба встигнути. Але все рівно ми не пройдемо повз сукулентів. Хоч одним очком вам покажу. Погляньте, які плантації, і поодаль там є спатифілуми.
Помінялася експозиція, розставили по-іншому. І трішечки горщиків. Як же без кашпо? Як бачите, ходити не переходити, дивитися не передивитися. А хочеться ж побачити все і вам хоч показати, ну хоч трішечки. Дівчатка, любителі сукулентів, я думаю, задоволені. Трішечки їм показала. Екзотики такої немає, але є цікавинки. Ну, ось така невеличка була подорож. Я буду прощатися з вами і до зустрічі в нових відео.